Зеленський іде шляхом Брежнєва. Я думаю, що вже не за горами той час, коли він собі груди почне увішувати орденами, медалями, даючи собі коханому звання Героя України. Ну, принаймні, його бравада чітко вказує на такий шлях. А зараз, друзі, він знівельовує звання Героя України, роздаючи його наліво і направо. Вже більше, кажуть, тисяча двісті, перевірити всі накази неможливо, тисяча двісті українців нагороджені цим почесним званням. Але більшість з них далеко не почесні. А навпаки, я вважаю, що, що ці люди повинні спокутувати свої гріхи і виправдовуватися перед всією Україною, стоячи на колінах. Ну, зокрема, друзі, всі ви пам'ятаєте, як було нагороджено Залужного, Буданова, зараз уже нагороджено Малюка і багато-багато інших. Це в той час, коли справжні герої, які віддали своє життя за Україну, не отримали такого звання, і для того, щоб отримати нагороду, збираються чисельні підписи під чисельними петиціями. Отака у нас, друзі, Україна. А за що ж дали Залужному і Буданова? Давайте розберемося. Напевно, за те, що розказували нам байки і казали, що нема ніякого ризику. Що нема ризику, загрози немає, маневри. Буданов в той час очолював головне управління розвідки. І за те, що він прогавив нормальній країні, ну він мав би як мінімум поплатитися посадою, тому що це некомпетентність. Або приховування достовірної інформації, ну, чи від Зеленського, чи від всього українського народу. Зеленський нам теж розказував байки. Залужний так само, великий головнокомандуючий. А що ж в результаті ми отримали? В результаті отримали окупований південь, південний схід, російські війська під Києвом. За це йому дали героя. Ну і зараз Малюк. Я думаю, що героя йому дають за те, що він зараз вчиняє репресії, зокрема щодо мене, коли Служба безпеки під його керівництвом пише просто не то, що нісенітниці, а байки, казки і розсилає їх Служби безпеки країн Євросоюзу, розказуючи, що я кремлівський агент, прибув в Євросоюз для підривної діяльності. Це мені як показали, я був просто в шоці. Вислужується, я так розумію, сьогоднішній голова Служби безпеки і отримав за це вислужування у диктатора чергову медальку. Я вірю і думаю, що так воно і буде, якщо ми хочемо здобути Україну, що всі ці нагороджені будуть позбавлені нагород, і тільки справжні герої, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я, Будуть залишатися з цими званнями. Ну, коли, знаєте, оці всі посіпаки влади, ну от, дрониками командують, да, сидячи в штабах, не дуже ризикують, виявляється, та, там мадяри і всі решта, які зараз бравадно в офісі президента обнімаються з Зеленським, та, всякі ахілеси, і розкажуть, що вони великі воїни. Ми ж розуміємо, що це чергові політичні проекти олігархів, які будуть нас розводити і чесати нам по вухам казки, що який гарний Зеленський. Ну, друзі, прикро, соромно за Україну, коли читаєш ці новини. Прикро, соромно і страшно. Страшно, що в нас діється. Сподіваюсь, що це зміниться. Я вірю в те, що зміниться. Ну і сьогоднішні новини тому підтвердження. США керує вже навіть Ватиканом і не тільки. І я думаю, що все-таки вони нам допоможуть, так, за ті ж самі надра здобути перемир'я, мир і допоможуть позбавити Зеленського. Сподіваюся, що преференції вони йому гарантії безпеки не дали. А ви як вважаєте, друзі?